Ну, а мені в першу чергу потрібно просолити вчорашню мілочку. У мене тут аж 5 головок. Ой, ваги не увімкнула. Склероз. Ой, гляньте які. Гляньте, які красуньки. 935 грамів. Ой, а цікаво, вгадала чи ні? Будуть однакові чи ні? Там он уже бачу, що одна менша. Точно. Так. Друга. 944. Ці майже однакові. Так. 916. Намагалася робити так, щоб були всі однакові. Так, ой. Кудись їде, кудись тікає. Так. 940. Ото одна, да? 900, скільки там, 16? Чи скільки була? І остання, оця менша, я ж сказала, 895. Ну, коротше кажучи, буду солити всі однаково. В мене вийшло, як то кажуть, зробити їх майже однаковими. А різниця в декілька грамів, то вже не критично. А знаєте, що мені подобається більше всього? Що таке коричатко гарне. І тепер не треба в два заходи. Так, базилік он звідкілясь випав. І тепер не треба в два заходи солити. А можна все й одразу. Це коли халумі варю. Сюди може попасти якийсь, хотіла сказати листик, но то якось уже занадто. Там 1/100 від листика.
Так. Вуаля, є. Знайшла ось таку дощечку. Це колись купляла ще за царя Панька на зарі мого козоводства чи сироваріння. Я з них вирізала, їх там був цілий набор. І я з них намагалася вирізати по формі, ну, по діаметру форми, ну, щоб під поршень класти, щоб не вилазили бортики, ще нова. Але нічого з того не вийшло. І так вони ті лежать порізані, там куска нема, там куска. А ось оця одна залишилася не чепана, <laughs> не зачеплена. Коротше, не трогана, не тронута. І вона мені зараз знадобиться. Тому я її приволочила сюди. А знадобиться, знаєте, для чого? Я буду далі працювати зі своїм нешатель. Але це буде в окремому відео. І ви його побачите вже коли буде все готово. Звиняйте, але якось так. Я вже справилася. Зараз віднесу наш нешатель в холодильник. Дивіться. Подобається? І це тільки початок. Далі вам сподобається ще більше. Я вам це обіцяю. Я тобі обіцяю, обіцяю. Смакота буде скоро. Поки ми з татком працюємо, намагаючись заліпити, щоб мусор на підвіконня не сипався. Під чітким контролем. Да, контролер? Контролер. Ти контролер? Начальник. Бригадір. Да? Чи прораб, чи як їх там називають. Якщо це спрацює, я тебе розцілую. Ти не міг тільки раніше це придумати, чим його заліпити. Вже б давно могли б купити і зробити.
У мене вже оце достало все. Ну, от якось так. Начебто заклеяли все, звідки сипалося. Тут в одну, тут в дві. Ой, а там взагалі втроє мостили, щоб перекрити. Ну, подивимось, як воно тепер буде. Бо вже я ж кажу, якщо чесно, то дістав це сміття з того чердака. Кришу ніхто міняти не буде. Так що спасаємось, як можемо. ПГ МіМа, ПГ МіМа. Ось воно хто директор. Да? Ти директор? Вікно <laughs> справляли, сидів, контролював. Да. Я збираюся на вечірню дойку. Він сидить на стулці, контролює, да? Ой, упадеш. <laughs> Упадеш. <laughs> Ой, кошмар якийсь. Ну куди ти тепер стрибаєш на мене ззаду? Так, все. Знаєте, чим я займалася? Ну, не можу я без роботи. Виявилося двоє бажаючих отримати закваски замовити. Ну, що люди будуть ждати наступної суботи? Звісно, я їх пофасувала, позбирала, вже й оформила навіть у додатку посилочки. І завтра утром перед роботою Вова завезе їх у відділення. І щоб люди тиждень не ждали, посилочки поїдуть до них вже завтра. Ну, а я порядки понаводила. Все робоче знову по місцях. Зібрала подойник і мчусь на дойку. Все, мої любі, мої хороші, всім бажаю тихого вечора, гарного, мирної ночі. Всіх вас обійняла, поцілувала. Бувайте, до завтра. Па-па.